Не кажи нікому, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най у море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг.
Привіт, друзі! Поки ми їздили з дівчатами та сином в село, чоловік уже майже завершив кімнату Матвія. А, стелі він покрутив уже, підлогу вже хлопці теж залили. І залишилося тільки шпалери поклеїти, постелити ламінат і натяжку на стелі. Будемо натяжку робити, щоб трішки стелі відрізнялися від кімнати дівчат. Мені хочеться з однієї сторони зробити натяжку, а з іншої сторони зробити чотири або три плафони, ну, щоб трішки так кімнати відрізнялися. І натяжка буде світло-сірою такою. А син взагалі хоче кімнату в сірих тонах, але вмовляю його, щоб вони були, ну, прям не темна, а така, ну, можливо, там одна якась стіна, щось трішки темніше, але щоб таке більш світліше, щоб воно, якщо вже робити, то щоб таке було класичне, світле, не давило на очі. Тож зараз чоловік уже теж і стелю фарбує, все підготував уже, так що тепер тільки вибираємо шпалери і ламінат. То сподіваюся, що вже скоро син заїде в свою кімнату і чоловік тоді вже почне робити ремонт в нашій кімнаті. Життя? Виздоровіли, мій хороший котик. Ти мій красавчик такий, красунчик такий. Він вже грається, да? Кисюшечка.
Що там?
Малыш,
Малинку знайшла.
иди сюда.
Смачна? А я думаю, що ти там робиш? А ти малинку знайшла.
Посмотри, вот малыш.
Ага. Малинка. Смачна? Угу. Їж. Яка вже стеля. Багети, да?
Ну, зараз Матвія вже.
Вже біленький, він уже пофарбований.
Ну, щось щілинки тільки.
А ось і у Матвія тут теж пофарбовано вже, да?
Все, зараз буду багети клеїти.
Все, тут багети і натяжка.
Да.
Це пофарбовано всередині біленько. Ага.
Ну, там один на одному не лежало.
Вони лежатимуть все одно, бо немає місця. Нюхай, пахне? Угу. А ну-ка. Да, давай. Друзі, також шила я кофтинку, сумку для собачки. Це вже друга одежинка, яку я їй шила. Собачка, а, задні ніжки не ходять, вона невеличка. І е, замовникам треба сумочка така, щоб можна було собачку тримати, ну, щоб ніжки були на весу задні, тому що передні в неї ходять, а задні ні. Тож така сумочка, кофтинка вже трикотажна. Перша була е, вільветова, а ця з подвійного трикотажу. Друзі, ось ведмедика знайшла, щоб було розуміння, як воно буде. Розмір, звісно, не його. Сімбочку.
Привіт, друзі! Е, зараз маленьке розпакування. З, е, з Тему, да, з Тему, не залі, не заліка, а з Тему. Замовляла я посилочку таку, вона в мене лежала-лежала, і зараз хочу розпакувати, вам показати, що тут. Зараз розпакуємо разом. Лізушка хоче допомагати. Давай, доставай, дочка, що у нас там?
Це новий зонтик?
А українською?
Е, зонтик.
Українською?
Е,
Парасолька.
парасолька.
Парасолька. Так, друзі, брала недорогий, ну, він такий, знаєте, ну, як недорогий.
Я Ліса.
І Аліса буде розпаковувати, да? Так, давай, відкриваємо. Що тут? А ну, тяни, тяни.
Можна я?
Опа!
О!
Ліпучку відкривай. Так, відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо.
Парасолечка.
Я хотіла такий маленький, щоб можна було його в сумочку покласти. Але він такий не дуже <laughs> надійний. Так, зараз покажу. Давай. Открывайся, дівчат. Одною рукою щось мама ніяк. На, відкривай. Вверх. Тяни вверх.
О!
<laughs> Дівчата, трішки не так. Так. Якось я його відкривала. Ну, щось точно не так.
Так? Ну так, так. Правильно все було.
Я вже думаю, оце такий він шульгалімий, що буде так, непонятно. О, отак. О, друзі, ось, дивіться, отакий. Ну, з виду він, здається, непоганий. І тканина тут непогана, але самі оці такі кріплення отут, вони такі тонкуваті. Ну, не знаю, подивимося, наскільки він в мене вийде. От я не пам'ятаю, скільки він коштує. Треба подивитися, щось там.
Я вже відкрила другу розпаковку.
Ем, по акції щось там чи сто з чим-то. Ну, коротше, дешевий. Так, парасоля.
А може другою розпаковку?
Що там ще в нас є, дівчата? Ну?
Так. Я вийду. Ой.
А, це складуємо, складаємо.
А це що?
А це що так? Давай поки що так його складемо. Що тут далі у нас?
Два.
Це чехол для окулярів, для сонячних.
Можна мені подивитися?
Ось такий. Теж щось, друзі, він недорого, щось там взагалі п'ятдесят, не пам'ятаю, до ста теж гривень. Ну, таке.
Так, чехол. Так, оце підожди. Так, друзі, недорогий рюкзак брала, було цікаво, що я зробила висновки, що якщо воно по акції, то воно тоді, в принципі, не дуже. Ну, такий, отакі тут стрічки, такий більш на дитячий схожий, ніж на дорослий. Але м, я думала, можливо, тут така тканина, що якщо тут зробити якусь вишивку, ну, але ж все одно це буде, напевно, комусь з дівчат, тому що, якби, ну, не знаю, з таким ходити. А на фото, а на фото він, до речі, такий, здається, більш ні, такий більший і такий на вигляд нічого. Так, далі що тут у нас?
Мама, можно я, да?
Доставай. Що тут? Оце, друзі, такі тваринки прикольні.
Вау.
А, вони світяться, наповнюються сонечком. Я їх ложила, вони на сонечку там трішки лежали. І потім в квіти їх кладеш, в горщики або кудись, і вони світяться вночі.
Я давай. Теперь я. О, мама, посмотри.
Зараз. Так, зараз я покажу ближче. Опа! Ось такі різні тваринки. Ну, прикольно, милі.
Мама, стой.
Так, це сюди.
Мама, а вот это?
А це для волосся замовила такі ось вітаміни, як помив голову і потім оце волосся втирати. Рибки. До речі, забула теж за них.
Угу.
Все?
Мам, я хотела...
І все. А, ще, друзі, знаєте, замовила. Ну, це, коротше, смішно, напевно, буде. Хотіла замовити собі, ми переїхали, не можу знайти е, щипчики для манікюра. Думаю, замовлю, поки я свої шукатиму. На фото було зовсім інше. Це взагалі... Зараз вам покажу. Ними, напевно, проволоку зрізати. Я взагалі не знаю. Добре, що займаюся рукоділлям, можливо, десь знадобиться, але чоловіку спитала, надо тобі таке, він каже, не потрібно. Так що ось таким чином на дешевих, в принципі, сайтах нас дурять.
Посмотри, стой. Что это у тебя произошло? Я посмотри, тебя.
Тому що фотка там, в принципі, непоганих, з такою я дивилася, щоб була між ними ця ж перегородка, прийшло ось таке. Ну, це там то, теж десь о, чи сорок, чи п'ятдесят гривень, ну, тобто, на що я сподівалася.
Сердечко. А, где еще?
Так що таке розпакування, посилкою я не задоволена, не знаю. Це ж кожного разу буває, там розчаровуюсь і все одно щось замовляю, тому що там такі фотки яскраві, тож, друзі, думайте. Можливо, краще купити якусь річ дорожчу, але подивитися, щоб вибрати. Е, якщо чесно, з цього, що я замовила, це я задоволена оцими качечками і оцими рибками.
Посмотри, баранчик. Мама, посмотри, баранчик.
Качечки, да.
Мама, посмотри, баранчик.
Да, клас.
Зараз
Так, давайте щас в горщик.
Покладемо їх, а ну.
Ай.
Ой, давайте.
Мне можно выбрать, какую хочу.
Давайте, прикрашайте.
Да, вот так можно.
Прикрашаємо, давайте.
Да, прикрашаем. О, курочка моя любимая.
Ой! <laughs> Трішки помиємо їх, бо в нас тут пил.
Я посмотри.
Так. А,
Фу, я на животных не побрызгал.
виглядає доволі таки мило. Сьогодні ввечері подивимося, як воно світитиметься.
А, а мои папа.
Помила фіалки. Хоча фіалки не дуже люблять вологу, але помила від пилу і винесла їх трішки на сонечко. М, підсохнути. Але, друзі, не дивлячись на ті покупки, що мені не сподобались, ось ці горщики реально класні. Я теж замовляла їх з Китаю на Тему. На Тему, бо там було дешевше, ніж на Аліекспресі. Тож, отакі я бачила на розетці, вони були шістсот з чим-то гривень. Я замовляла за двісті дев'яносто, щось таке, от знайшла, там вони були по акції. І я задоволена. Це розмір тридцять, тридцять чи тридцять два, отут довжину. Ну, друзі, реально класні, мені подобається. Якщо отак от такі якісь квітки, квіточки, що отак їх багатенько посадити, то дуже класно. Тож, друзі, перед тим, як купувати на китайських сайтах, то подумайте двічі, чи воно вам потрібно. Тому що дуже багато в мене такого, що це я так куплю, потім покладу. Ех. Друзі, чула таку цікаву думку, щоб не купувати непотрібні речі. Якщо вам щось сподобалось і ви вже готові цю річ купити, треба не поспішати, а переночувати з цією думкою, чи потрібна вона вам. А можливо, якщо це якась велика покупка, то навіть тиждень походити. І якщо через цей час ви все одно вважаєте, що ця річ вам потрібна, тоді варто її купити. Але е, зачасту бувають такі випадки теж, що дійсно людина розуміє, що ця річ не потрібна. А якщо, е, а якщо б купили зразу, то витратили б кошти, можна сказати, марно. Коротше, засняти, як вони світяться, не можу, тому що
Я бачу, как свет.
без спишки воно не, не ловить їх, не фіксує.
Мама, посмотри, это змея.
Качество.
Ага, клади, клади. А так цей.
Какая хорошая змея.
Але світяться класно.
Буди. Я...
Да, кладіть, дівчатка, все, будемо спадки лягати, да?
Да, а завтра ты их не забудь посыкать.
Да. М. Поїдемо зараз, дівчата покупатися хотять.
Мама, мама, а ты, мама, ты знаешь, почему нам...
Я дуже не люблю купатися, але повезу їх. Ой, ой, ой.
А ты знаешь, почему на в, в океан не, не стоит идти купаться?
Чому?
Потому что там одно существо далеко в глубине, и когда услышишь звук, вас убить.
Та ти що?
Срочно убегай.
Срочно, срочно, терміново тікати. Таку Ліза страшилку знає.
Это, это реально существо такое.
Да, реально. Класно. Да, чухають тебе, да, Джес?
Она хочет даже еще.
Ну, почешіть їй, почешіть.
Она чесаться тут на животе не может.
Не достає туди, наверное, да?
Так, до... а где ключи от дома?
Угу.
Все.
Она такая ха...
Давайте выходите через калитку, сейчас я выйду.
Все, поїхали.
Блин, она такая хорошая.
Господарі. По сім
Ворота,
Не надо
гривень.
мне дети съесть.
меня Дед, подожди, я же не могу разорваться на два уха. Теперь ты говори.
По сім гривень, по шість є, то скварновська. Я не знаю, як вона по...
Я. И я.
<laughs>
Хочу голубя домашнего.
Голубя домашнього.
Хочу голубя. Там.
Ця.
Чё? О, тут, наверное, же кто-то есть. Это как на Матвея похоже.
Ну, хлопці, да, схожі. По віку. <laughs>
О, точно тут есть кто-то.
А ну дивись, може отут.
<gasps> Девочка, у меня есть шанс с ней познакомиться.
Та ти що?
Все.
Лізуня, ти куди?
Мама, мама, знаешь, как я буду купаться?
Бери. Да, беріть.
Смотри.
На рукавник щас.
Руками где?
Біжи, поки з кругом злізе. Ви вдвох там збоку цепляйте. Щас я надую.
Та що там я на він зараз на сонце надмерне.
Серце. Серце.
За последнее время два или три посмотрел.
Очень поганий состав задержают. И лучше его не есть.
Також, друзі, приготувала рублені котлети з кабачком. Повний рецепт буде в описі цього відео по посиланню на інший мій канал. Тож, друзі, до наступних відео. Всього вам самого найкращого. Пока-пока.
Я надеюсь, ты вернешься, шарик. Пока!
Пускаємо?
Мне жалко. Не отпускай уже.
Раз, два, до себе натяни його, що ти так?
Два, три. Пока, мой любимый.
Три. У!
Нет! Нет! Нет, мама, мне жалко.
Полетів. Полетів. Диви, як далеко.
Да. Мам, мне жалко.
Пока-пока.
Купи. Мам, мне жалко. Ладно, пока.
Шкода. Диви, як повільно полетів. Вон який він.
Він обратно, вниз. Ну, можно
Ай.
Мам, тільки він до соседей впадет.
Та він не впаде, він далі щас буде летіти. Диви, пташечки біля нього літають.
А тут такі попопня.